Мир Божий, нехай Господь підкріпить вас там, де ви є. Як сьогодні розібратись? Так багато людей, які кажуть, ми з Богом, ми молимося Богу, ми знаємо Богу, Бог говорить до нас. І з кожної сторони. З нашої сторони люди моляться, з іншої сторони люди моляться. І кожен говорить, що Господь на його боці. Як же розібратися, хто дійсно з Богом, а хто ні? Господь Ісус Христос, будучи тут на землі, каже про те, що хто зі мною, той і збирає зі мною, а хто розтачає, той проти мене. Але що треба збирати з Господом Богом для того, щоб я могла протестувати своє життя і зрозуміти, що я з ним? Картоплю на городі чи черешню з дерева, що треба збирати? Ми збираємо для Бога душі. Бог прийшов на цю землю, і саме важливе і головне, що він робив, це проповідував Слово Боже, чисте неіскажене, і рятував людей. Якщо я сьогодні з Богом і продовжую діло, яке робив Господь на землі, я теж буду рятувати з Богом душі. І ось такий тест, що я зібрала для Бога тут на землі? Чи зібрала я власну хоча б душу? Я знаю це істинне слово, я являюсь частиною церкви, я несу це слово до краю землі. Я допомогла комусь пізнати істину. Ось цей тест для кожного з нас. Якщо я це роблю, якщо вже є люди, яким я теж проповідую, вони стали частиною церкви, це і означає збирати разом з Богом. Але якщо я просто кричу, я віруюча, я віруюча, я з Богом. Але при цьому нікого не зібрала для Бога, тоді це просто пуста болтовня. Тож не хочеться просто бути тими, кому Господь потім скаже, а я не знаю вас, відійдіть від мене. Хочеться бути тією людиною, якою Господь скаже, ти моя донька, ти являла цю милість до інших людей, і ти будеш помилована. Проходь в Царство Боже. Ми запрошуємо вас до нашої церкви вивчати Слово Боже разом, щоб ви в своєму житті могли теж позбирати на ниві Божій для Господа Бога.